Харківський «Металіст» завтра може оформити собі місце в плей-офф раунді Ліги Європи. Тиждень тому в Рієці команда Маркевича виграла два один. Хорвати сьогодні вдень прибули до Харкова. Вигляд у них бадьорий, але не вони не приховували, що не плекають ілюзій про вихід до наступного раунду. Нині для Рієки важливіший внутрішній чемпіонат. До того ж, порівняно з першою грою, в складі не буде п'ятьох виконавців. Усе це навряд чи дає змогу їм розраховувати на перемогу, але й відверто ігнорувати матч вони теж не будуть.
Так, ми приїхали не в оптимальному складі, і наші шанси мінімальні, але це футбол, м'яч круглий, і завтра ми будемо битися до останнього. Я запевняю, що глядачі побачать якісний футбол.
Мирон Маркевич знає про настрої в стані суперника, але святкувати перемогу буде лише після фінального свистка. На традиційній прес-конференції Мирон Богданович, як завжди, був стриманим. Він хоче забути гру в Хорватії і мінімальну перевагу два один. На завтрашній матч команда має виходити так, наче рахунок рівний.
Хотілося, щоб футболісти зрозуміли, що в Єврокубках розслаблятися не можна ні на секунду. Тому треба виходити з перших хвилин, бути дуже уважним.